Привіт, друзі, я Дмитро е, Разумовський. Е, Новин небагато, але хочу одну тему обговорити дуже-дуже коротко. Е, Трамп ще не проснувся, ще нічого не наговорив, нема що обговорювати поки що. А вигадувати, ну, знаєте, теж не будемо. Так от, саме цікаве, розумієте, Трамп нас дурить, нас дурять ось цією угодою. Я не можу заспокоїтись, <laughs> розумієте, тому що от є дослідження е, The Economist, е, сайт For Ukraine називається. І от вони провели дослідження всієї допомоги, скільки нам надали всього Сполучені Штати допомоги. Ну, бо Трамп найбільше від нас вимагає коштів, триста п'ятдесят мільярдів, п'ятсот мільярдів. Так от, яка ситуація? Що багато допомоги військової, які нам надавали, це застаріла зброя, застарілі засоби, бронетранспортери, автомобілі. Тобто це старе. Ніхто не рахував, скільки воно реально коштує. Його передавали по балансовій вартості, але реально воно то не стріляло, то не їхало, і ми всі це пам'ятаємо. Ті, то не працювало, то ремонтувалося. І це все, якщо перерахувати, тобто це не ті кошти. Якщо вони там надали, наприклад, на тридцять мільярдів, то це як мінімум там в три рази менше. Ну це я до прикладу говорю. Друге, що цікаво, вони вже використовувала Америка е, забрані в росіян кошти. Тобто вони вже забрали деякі кошти, там мільярди доларів, і на це м, продавали нам просто-напросто зброю, на наші гроші. Тому що я вважаю, як і Зеленський сказав, що ці кошти, які є заморожені російські, це українські кошти, тобто це наші гроші. Також нам давали кредити на локомотиви, отут приводиться приклад, давали на інші речі кредити. Так от, щось, щоб не затягувати, щоб вам було цікаво. В загальному, в загальному, за три роки війни США надали Україні п'ятдесят кома дев'ять мільярда доларів. З них тридцять два і шість мільярда доларів пішли на бюджетну підтримку, тобто тридцять два і шість дали грошима. Зарплати, пенсії та інші витрати, що відшкодовуються через механізми Світового банку та ю ес ей ай ді, ну, яку, до речі, заблокували. А на саму зброю, на саму зброю вони надали в середньому близько сімнадцять мільярдів на рік, це в загальному. І е, виходить так, що на зброю нам надали вісімнадцять і три мільярди. Розумієте? Військова допомога вісімнадцять і три мільярда. А Трамп нас розводить, ну і Зеленського зараз розводять на угоду, вже Джонсон сказав, що треба підписувати, вона грабіжницька, а що робити? Ну, треба підписувати на п'ятсот мільярдів ми маємо фонд створити. А нам дали вісімнадцять і три мільярда по е, балансовій вартості от цього застарілого озброєння, тому що нам дуже мало давали озброєння, ну, якого, яке виготовляється нове. До речі, те, що нове, воно ще навіть нам не надійшло. Тобто за нього оплатили, тому це не враховано. Воно не надійшло. Ну, це ракети П П О, там, хімарси. Тобто, але цього не так багато. вісімнадцять і три мільярда. І тридцять два і шість по різним програмам надійшло бюджетної підтримки, яка, ну, в цьому році вже там на декілька мільярдів заблокована, бо ю ес ей ай ді заблокований.
Вот така допомога від С Ш А, і просто нас дурить Трамп. Дурить Трамп, він хоче побрити Україну. Оце його ціль. Як на мене, ці угоди не можна підписувати однозначно. Бачите, є чіткі дані, які говорять про те, що це все надута хрень. Ну, вибачте мене е, за слово. Е, ще хочу сказати коротко, що європейські лідери, е, от Польща, е, будуть збиратися в Британії другого березня вже після поїздки Стармера до е, Трампа і обговорювати безпекову ситуацію в Європі. А це те, про що я говорю. Трамп іде з Європи. Він не піде за один день, але я впевнений, що на наступний рік, вже там двадцять шостий рік, буде там виведення військ там тридцять-сорок відсотків. І він буде це мотивувати тим, що ми зменшуємо військовий бюджет Пентагону, і ми будемо виводити потрошки війська, літаки, і Європа має себе забезпечити. Тому всі от лідери, так звані, вони практично всі імпотентні, крім Макрона. Ну і подивимося на цього Мерца, лідера Німеччини нового, поки що його заяви приємні і абсолютно правильні. Він думає про безпеку Європи і про незалежність Європи. А Україна – це Європа. Тепер в такій ситуації, коли Трамп іде, без України взагалі ніяк. Це однозначно, і прийдеться за все платити і все робити. Хоча ми сьогодні вже почули новину, да, що триста мільярдів російських Європа не хоче віддавати Україні, ті, що заморожені, тому що це може повпливати на інвестиційний клімат в майбутньому. І фон дер Ляєн проти цього, німці проти, іспанці проти, французи проти. Я думаю, що там ще будуть дискусії. Ну, але якщо вони не віддадуть ці гроші, ну тоді їм прийдеться виділити п'ятсот мільярдів на відновлення України. Іншого виходу і так немає. Україна не народить п'ятсот мільярдів ніяк. І безпекова ситуація все одно буде залежати від України, тому що Україна єдина країна, яка стримує Мордор. А Мордор може напасти на, на країни Балтії або на Польщу. Тільки так, легенько. І нічого вони не зможуть протистояти цьому Мордору. І що цікаво, це підтверджують ще пакети, тому що вже всі країни, знов і Чехія, і Польща, збирають військові пакети для України. Хоча Польща вже давним-давно, ну якби так, ну типу, я давала давним-давно, більше не даю, а зараз знову починає давати. Ну і коротко під кінець, ну, Порошенко, я сьогодні розповідав, він виступив, е- підтвердив легітимність Зеленського, легітимність влади Верховної Ради, що він ніколи не ставив це під сумнів, хоча три дня перед тим він <laughs> говорив звернення. І тільки що з'явилася інформація, що е, комісія по цінним паперам заблокувала ліцензію його банку інвестиційного. Ну, знаєте, е, от ці всі заяви, це все прекрасно, але дії є дії. В перший день цю заяву не проголосували, не зрозуміло з яких причин, а я думаю, що ну, влада, не влада, а депутати і еліти хотіли показати нелегітимність Зеленського, а, але ну, це не вдалося. На другий день Вже показали, вийшов, підтвердив, а йому одразу прилетіло. Ну, тобто, знаєте, це такі е, торги сили можна назвати. Хоча, в принципі, якщо ви вводите санкції, значить, вони мають діяти стосовно всіх, м, е, застосовуватись відповідний механізм. А в нас виходить так, ввели санкції, так, хлоп, на тобі ліцензію, тому що ти себе погано ведеш. А все інше можемо залишити, або можемо щось робити з тим всім. Ну, тобто, знаєте, це такий механізм е, торгу і е, покарання. Е, Більше поки що цікавих новин нема. М, Якщо буде, я вийду. Підписуйтесь, обов'язково коментуйте, е, репостьте. І з вами був я, Дмитро Разумовський. Побачимось.